Привіт, дякую, що завітали до копійки. Про цю шнягу я дізналась випадково, коли Netflix наполегливо пхав мені її під носа всякий раз, коли я туди заходила. Я б, певно, і не зробила огляд, якби не цей відгук. Це як сутінки, плюс крізь моє вікно, плюс провина від італійців. Дуже гарна картинка і все чуттєво і атмосферно. Магії немає, але нещасні сирітки. Не геніально, але й не тотальний крінж. Під романтичний настрій топ. Настав час жорсткої заруби. Почнемо з того, що цей фільм італійський, але він нічим не відрізняється від інших подібних. Якщо вам казали, що клонувати людей заборонено, забудьте, вони вже серед нас. І з порога у мене до творців дуже багато запитань, одне з яких – на що ви дивилися мої відео про провину. Потім зрозумієте, про що я. Наша маленька головна героїня на ім'я Ніка валить кудись із батьками і раптом помічає вовка.
Дивіться, вовк! Який гарний.
Вибачте, що ваш покірний слуга одразу починає переказ з домахувань, але тачка на трасі розвиває доволі велику швидкість. Але кадр з вовком виглядає так, ніби вони вальяжно катяться собі стежкою, та мала встигає розгледіти тваринку у всій красі. Ви усвідомлюєте, наскільки паршиво це виглядає? І монтажера нічого не збентежило.
Абонент не може прийняти.
Угу. Значить, у нас тут машинка їде, потім кадр з вовком. Щось він якийсь короткий. Так це взагалі інша справа, ну. Ніці вовчик не сподобався, маман каже, що вовки зовсім не злі, а батьок...
Ніко, я його не бачу. Де вовк?
Чуєш, на дорогу дивись, а то не дай Бог.
Стережись, вантажівка!
What? Bro, what are you talking about, man?
Ну тобто рівно один кадр назад на трасі було пусто, а зараз з'явилась вантажівка, яку водій в упор не бачить. А що, власне, не так? Воно і не дивно з такою то лобовухою. Двірники придумали у тисяча дев'ятсот третього, люди до тисяча дев'ятсот третього. З такими навичками монтажа я б радила такому работничку написати заяву за власним бажанням і шукати роботу де-інде. Ну, дякую. Та почекай, я ще не все сказала. Хочеш опанувати нову професію, яка включає віддалену роботу і вільний графік? Тоді ти за правильною адресою, адже GoIT влаштовує безкоштовний марафон з U X U I дизайну для таких, як ти, новачків, які не мають досвіду в ай ті, не вміють малювати, проте заряжених на успіх максимально. Стоп, а що таке оці U X, U I, User Interface, тобто призначений для користувача інтерфейс, та User Experience, тобто досвід користувача. І я повинен буду створювати зручні інтерфейси для сайтів та застосунків? Саме так, ця професія поєднує в собі як аналітику, так і творчість. Досліджуєш, проєктуєш, малюєш, і все це можна вперше спробувати на безкоштовному марафоні від GoIT. За чотири дні у тебе буде можливість навчитися базі, показати свої скіли і нарешті зрозуміти, чи підходить тобі робота в ай ті. Спеціально для вас лишаю посилання на реєстрацію на марафон в описі. Щиро бажаю удачі і творчих успіхів. В натурі дякую. Звісно, відбувається зіткнення. Батьки головної героїні ГГВП, а от Нікуся неушкоджено телепортувалася за межі авто і чисто чилить.
Вся моя родина загинула! Що мені робити? Я знайду тебе, йобаний чаклун, сука!
Дівчинка відправляється у притулок, у якому є неписані правила із розряду «Армія, мова, віра».
Повага, порядок і послушність.
Якщо без жартів, директорка кожен день влаштовувала діточкам happy house за мінімальні проступки і тупо забороняла їм відчувати емоції. Паралельно із цим розповідають казку про сльозотворця. Існував світ, де люди не мали жодних почуттів, проте міфічний сльозотворець вставляв їм свої сльози в очі, і ті могли поплакати.
Дідько, неймовірна історія.
Проходить багато років, Ніка виростає і її нарешті вдочерили.
Я вийшов звідти, і я не впав глибше, то яма була страшна в моєму житті.
Тільки-но новоспечена сім'я зібралась іти, вони чують звуки фортепіано. Пацанчика-музиканта звати Рігель, і він доволі проблематична дитина, та й у Ніки з ним якісь контри, але незважаючи на це, парочка вирішує його теж у родину взяти. Кликатимемо його Обриган. Дівчата і хлопчата, не хотілося би займатися лукізмом, але він типу гарний, чесно, отак виглядає тіп, з яким хочеться едіти робити. Чому він схожий на сина Гігачада? Менше з тим, Ніка та Обриган тепер родина.
Ми як брат і сестра.
Так, ми справді як брат і сестра.
Brother, ew, what's that?
Як то кажуть, сім'я – це найважливіше. Наступного дня діточки відправляються в шкалку і стається...
Обережно, міль.
Ах ти, мамкін Сігма, йобаний рот. Я не можу нормально сприймати його обличчя, на відміну від дівчат-школярок. У той час, коли головна героїня потрапляє у поле зору протилежної статі.
Через тиждень новенька мені дасть.
A few moments later.
Тому що сім'я.
Та все, завали свої.
За секунду наступає вечір, обриганчик зализує рани. Пацану, напевно, дуже зручно тримати голою рукою лід, тому коли Ніка пропонує тряпочку...
Не смій мене так торкатись ніколи. Або...
Або що?
Або я не зможу стриматись.
Ой, фу, тримай себе в руках, інакше я... З кожною секундою відстань між героями скорочується, і це відбувається не один раз.
Зайшла у вовче лігво і хочеш вийти жива?
Щоб усі боялись, щоб не насміхались!
З невідомих причин Ніка терпить аб'юз братика і щиро хоче налагодити з ним стосунки. На хіба теж невідомо.
Сльозотворець він чи ні, але ніхто так не змушував моє серце тремтіти, як він.
Боже, як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте?
У школі до Ніки підкатує якийсь блондин, і після їх короткого рандеву стається, здогадайтеся з одного разу.
Я хочу сегодня попиздиться с кем-нибудь, блядь.
Нащо?
Тому що ти мій сльозотворець.
Обригану стає погано, проте це не заважає діточкам мацати і висмоктувати одне одного. Вибачай, блондинчику, ти в прольоті.
Між вами щось є?
Ти не збагнеш.
Нікусь, а можна не так очевидно натякати? Пацанчик, звісно, засмутився, але спроб завоювати серце Ніки не полишав.
Я шаленію від тебе.
М-да, а ти той ще кадр, хоча дома нас не кращий чекає.
Я хочу бути з тобою.
Іди спати, Ніко.
Здається, це твоє. Допомогти одягти?
Але куди ж без висмоктування? Ладно, давайте спробуємо розібратися в мутках головних героїв. Сиротинець, в якому ті двоє прожили більшу частину життя, не був райським місцем для дітей. Малих буквально катували в підвалі, всіх крім обриганчика. Його та директорка любила, але при цьому вбила йому в голову, що він чомусь поганий, його ніхто не любить і не полюбить. Тож у хлопчика були свої дуже дивні способи вираження прихильності до Ніки. Саме тому по сей день він притримується тактики
Ніка думає, ти її ненавидиш.
Нехай так і думає.
І вирішивши своєю тупою башкою, що більше не планує псувати Ніці життя, парубок відмовляється від усиновлення і уже на півшляху до мамки директорки. Але зненацька щось сракою відчуває та прямує на шкільну дискотеку, де головна героїня зажимається з блондинчиком. За зайву наполегливість обриган прописує йому бан.
Я терниста стежка.
Я не боюся поранитися.
Ну да. Одразу після майже зґвалтування дуже хочеться їбатись. Через втрачену можливість припаркування свого піструна у Ніку, блондинчик спочатку вербально погрожує закоханим розкрити всім і кожному правду про їхні близькі сімейні стосунки, а потім давить тапку в пол, і цим двом доводиться відправитися туди, де саме місце цьому фільму. На дно! Мої мощніші каламбури ригальчик не пережив, тож дамо йому час на відкисання у комі.
Узбеки спят.
Головна героїня тим часом бере свої яйця у кулак і наважується подати в суд на гніду директорку сиротинця. Проте сам процес в угоду кіношності і з точки зору людини, яка відмотала срок по спеціальності право, тобто мене, виглядає так крінжово.
А ви кохаєте Рігеля Вальда?
Тебе їбе? Ну так а ти хуя тоді пиздиш на мене?
Нікусік не піддається на провокації і таки розвалює мадмозель гніду по фактам. Хто куди, а я по зйобам. Вибачте, але те, як вона біжить...
Ми перемогли.
Так подожди, ти вибігла із зали суду після своєї промови, проте, може, тебе це здивує, але суд, бляха, продовжується. То звідки інфа, що Обриган аж оклигав? Фіналочка. Ніка та Обриган мають дитину. Я подумала про те, що історія могла мати величезний потенціал. Як двоє дітей-сиріт, маючи особливий зв'язок, намагаються виживати у світі поза стінами дитбудинку, коли всі навколо бачать їх як брата і сестру, а їх взаємна любов почалася ще з пелюшок, але вони не допустять, щоб їх розлучили. Замість цього ми отримали бедбоя з негараздами з макітрою і дівчину Міль, яка після чергового посилу на три букви намагається зрозуміти хід думок того геніального генія і доходить висновку, що він її любить. Ну, він просто дурачок. Хоча особисто я вважаю, що психологічна травма головної героїні все ж сильніша, ніж у тіпа, який з ніфіга вважає, що він погана людина і нічого з цим не робить. І мені взагалі складно уявити, як він буде з оцим усім боротися. Склалося враження, що весь бюджет і всі розумові здібності творців цього фільму були направлені на підбір треків для кайфового вайбу, бо музика тут дійсно непогана. Загалом, дякую за пародію на мою провину. Два із десяти.